Дитину і мамину доцю.
Схрестити велику дитину і
мамину доцю.
Я дуже співчуваю обом. Тому що велика дитина, здогадайтеся, ким буде залишатися? Великою дитиною. А Бог не так задумав для хлопця. Бог задумав, що він буде уподібнюватись в образ Христовий. А це зрілий лідер, мужній, чесний, цілеспрямований, сповнений сенсу, який навіть готовий віддати своє життя. Ось до чого покликані ми, чоловіки. І дружина насправді має допомагати нам в цьому, в досягненні цього славного образу. В цій історії дуже швидко мама втомиться, дружина втомиться. Вона буде обурюватися, вона буде ображатися, вона буде або замикатись, або кричати. І згодом, в залежності від її типу особистості, може сказати: до побачення, мені такий чоловік не потрібен. І якщо така дружина поїде за кордон, а такий чоловік залишається вдома, навіщо їй повертатися до малої дитини? Дуже часто вона залишиться за кордоном, тому бережімося цього.
Дякуємо. Ще дуже багато запитань, насправді, але часу не так то й багато, тому буде такий бліц.
Давай, будемо пробувати. Це...
Скажіть, ось таке запитання. Чи можна...
Розвертайте, будь ласка, запитання. Дуже
Чи можна зустрічатися дівчині християнки з хлопцем, який ще не є християнином, але іноді ходить у церкву?
Знаєте, що точно добре для кожної дівчини-християнки? Це виконувати велике доручення. А велике доручення – це допомагати людині пізнати Христа і закохатися в нього. До цього покликана кожна дівчина і кожен хлопець. Але якщо дівчина в романтичних взаємовідносинах з нецерковним хлопцем, скажіть мені, будь ласка, чи є небезпека, що цей хлопець буде ходити в церкву і навіть, можливо, зробить певні кроки, такі як хрещення, не ради Христа, а ради того, щоб бути з дівчиною? Є така небезпека чи ні? Так, а тепер сама подумай. Якщо одного разу ти вийдеш заміж за нього, і одного разу через півроку він скаже: а мені в церкву взагалі не цікаво ходити, а я Біблію з тобою читати взагалі не хочу. І молитися мені з тобою не цікаво. І взагалі, я, чесно кажучи, є Бог чи немає, мені то взагалі фіолетово. А далі це примножиться, далі. Знаєш що, я сам буду вирішувати, пити чи не пити, фліртувати чи не фліртувати. Будуть у вас діти, як виховувати дітей. Ти розумієш, є велика небезпека, що ти не допоможеш йому, а нашкодиш його душі.
Тому мій меседж простий. Ти повинна реально пережити смерть, пробач, для своїх романтичних стремлінь і мрій і поставити прагнення, бажання допомогти хлопцю, щоб він закохався в Христа більше, ніж в тебе. От якщо ти цьому будеш посвячена по-справжньому, якщо впустиш в цю історію своїх батьків і наставників, можливо, тобі вдасться дійсно допомогти хлопцю по-справжньому прийти до Христа. І тільки тоді вже, пройшовши курс дошлюбної підготовки, будувати міцний шлюб.
Дуже дякуємо. Наступне запитання: що робити, таке дуже серйозне, якщо ти вже як те погризане яблуко?
У мене є добра новина для вас. Неймовірно добра. Твій Творець, який створив тебе, який сплекав тебе по клітинці під серцем твоєї мами, який привів тебе у цей світ, любить тебе настільки, що одного разу, багато років тому, він залишив красу неба, одягнувся в людське тіло, прийшов і помер на хресті заради тебе. Послухай, заради тебе, заради тебе, заради тебе. Він знає твоє ім'я, він знає твій біль, він знає твою слабкість, він знає, що було причиною того, що тобі забракло мудрості, мужності і сили жити так, як він задумав, але він при цьому тебе не банить, не множить на нуль, не відкидає. Він каже: донечко, синочку, прийди до мене. Довірся мені. Зроби моє слово, мою волю для тебе найважливішим. Я хочу відновлювати тебе, я хочу плекати тебе, я хочу зміцнювати тебе. Ось цю незайманість навіть, яку ти фізично втратила і емоційно, повернути на емоційному і духовному рівні. Ось що хоче Бог робити з тобою. Не дозволь дияволу помножити тебе на ноль. Не дозволь. Господь хоче відновити, воскресити тебе для повноцінного життя і дати тобі те, що по-людськи здається неможливим. Прекрасний шлюб в свій час. Благослови тебе Господь.
Дякую. Багато запитань, ми об'єднали їх в одну тему. Якщо ти любиш свою стать, таке запитання, що робити? І ще, чи являється це гріхом, якщо я вже ходжу до церкви? Чи залишається це гріхом під час того, що я вже ходжу до церкви? Чи, можливо, ходжіння до церкви мене якось від цього... Ось таке запитання.
Спробую. Дуже глибоке питання, і я дякую тій людині, тим людям, які чесно поставили це питання. По-перше, я хочу, щоб ви знали, всі згрішили і позбавлені слави Божої.
Правда в тому, що в очах неба, як би це дивно не звучало, у тих списках гріхів, які ми читаємо в Новому Завіті, гріх, зокрема, гомосексуалізму, а зараз ми поки що не говоримо про гомосексуалізм, а говоримо про, можливо, потяг одностатевий. Одностатевий потяг і гомосексуалізм – це різні речі, я поясню за мить. Послухайте. Прочитайте Римлянам перший розділ, другий розділ, почитайте Галатам п'ятий розділ, почитайте Коринтянам списки гріхів, і ви побачите, що там у тих списках п'яниці, вбивці, злоріки, ті, які спали до шлюбу, гомосексуалісти. В одному списку. В одному списку. Ось вона правда. Христос потрібен всім нам, кожному із нас. Ось вона правда. Третє. Потяг одностатевий і гомосексуальне життя – це різні речі. Є хлопці, чоловіки, які стали справжніми християнами. Вони увірували в Ісуса Христа, вони довірили себе Господу. І все ж вони бачать в собі, час від часу пробуджується одностатевий потяг. Але згідно Божого дизайну, вони знають, Бог так не задумав. Насправді, присутність цього одностатевого потягу – це ознака нашої гріховної зіпсутості, яку Бог хоче в нас зцілювати. Гомосексуаліст – це той, хто дає волю своєму одностатевому потягу і практикує гомосексуальний спосіб життя. Ви почули? Ось хто насправді є гомосексуалістом або лесбійкою. Це людина, яка має одностатевий потяг і його практикує в своєму житті. Людина, яка бореться, людина, яка несе себе, людина, яка йде шляхом оновлення, освячення, пізнання, спільноти, здорових взаємовідносин. Якщо потрібно, глибокого християнського душоопікунства, консультування, може зцілюватися і будувати згодом шлюб, як Бог задумав, чоловік і дружина. Тож, насправді, шукайте підтримки, шукайте християнських консультантів, які, можливо, зможуть вам допомогти глибше розібратися в цій темі. Дякую.
Дуже дякуємо. На запитань справді дуже багато, але ми знаємо, що часу не так-то багато і не хотіли вас.
Три останніх, якщо ви можете ще.
Є у нас, так?
Так.
Добре, добре, тоді.
А тепер вони оберуть, пробачте. Дякую. Молодці, що ви об'єднали їх однією темою або суміжними темами.
Коли бажано створювати серйозні відносини і бажано в роках? Який вік для
Дозвольте, я використаю термін зрілість. Зрілість – це готовність брати відповідальність за своє фізичне життя і фізичне життя коханої людини, за фінансове своє життя і фінансове життя своєї коханої людини, за емоційне здоров'я своєї коханої людини, за фізичне здоров'я своє і коханої людини. Тепер задайте собі питання, як правило, ця зрілість коли настає? Я готовий брати відповідальність за своє здоров'я і, якщо буде потрібно, піклуватися за здоров'я коханої людини. Скільки тобі має бути років? А, почекай, справа не тільки в роках, а ще й в грошах. Ага, значить, фінансова зрілість. Я можу забезпечувати не лише себе, а увага, кого ще? Так, я можу забезпечувати нас двох, особливо, якщо мова йде про це, про хлопця. І увага! Під забезпеченням ми маємо на увазі той мінімум фінансовий, який потрібен для того, щоб а. Винаймати своє житло, якщо у вас його немає, платити комунальні послуги, мати що їсти протягом місяця, мати можливість витрат на транспортні витрати, ну і там побутова хімія і щось трошки з одягу. Я не говорю про якісь неймовірно великі можливості фінансові, про які аж страшно тобі подумати. Ні, той мінімум, щоб ви виживали як сім'я. І якщо вона скаже, так, коханий, я з тобою готова виживати. Жити і виживати. Включаємося вдвох. І він не лінивий, вперед. Тому це зрілість. Нещодавно, послухайте, вінчалася в нашій церкві пара, де йому 18, їй 22. 18 йому, їй 22. Будьте уважні. Вони не образяться точно, якщо я це скажу. Йому в серпні виповнилось 18. А в жовтні він одружився. Їй 22. Але я мушу сказати ось що. Він з 12 років вже працює. Працює серйозно. І вже з 12 років він заробляв свої гроші. Тобто хлопець, якому 18, а від спілкування і розуміння, слухай, ну йому до 25. І є інші історії, 25 і 27, а він, пробачте, не зрілий. Тому ви почули, зрілість – це ключове питання.
Дякуємо. Як змінити свій характер, щоб не бути отою дівчиною, яка підпадає в топ-8? І, мабуть, так само до хлопців, і об'єднаємо питання, можливо, порадити якусь книгу стосовно цього.
Ой, молодці, ви зігріли мені душу цим питанням. Вау! Це прекрасно, коли ти чесно дивишся і розумієш, Господи, в мені є стільки ще незрілості, ой-ой-ой-ой, Господи, я не хочу лишатися такою, якою я є, яким я є. Слава Богу, це мені може говорити про ознаки того, що ви справжня учениця Христова. Так і має бути. У кожного із нас має бути пристрасть. Послухайте, є найкраща риса характеру нареченого і нареченої. Знаєте, що це за риса?
Пристрасне бажання бути кращим, ніж я є. Увага! Не пристрасне бажання зробити її кращою, ніж вона є. Чи його кращим, ніж оце лишенько воно є. Зробити, ставати самі самому краще. Це прекрасна риса, роздмухуйте її в собі. Що для цього потрібно? Взаємовідносини. Дуже швидко. Розвивайте, поглиблюйте свої взаємовідносини з Творцем. Вчіться молитися інакше, як ви молитеся, глибше, щиріше. Вчіться досліджувати священне писання. Читайте книги, які відкривають вам Бога, Його задум, Його місію, Його дизайн. Наступне – через взаємовідносини з іншими людьми. Станьте частинкою малої групи. Долучайтеся до служіння. Впускайте в своє життя наставників і наставниць. І будьте готові до випробувань і страждань. Вони обов'язково будуть приходити в наше життя. Але вони не зламають тебе, бо Бог дасть тобі силу їх пройти. Однак ці випробування і страждання викарбовують твій характер. І наостанок книга, яку би я рекомендував вам. Книга Пола Тріпа «Шлюб». Запишіть, будь ласка. Я цю книгу рекомендую усім. Раніше в російській версії вона називалася «Чего вы ожидали?». Зараз є вже український переклад Пол Тріп, книга «Шлюб». Всім серцем рекомендую усім. І це було останнє запитання сьогоднішнього вечора. Щиро дякую вам за увагу.